Ситуаційний центр муніципальної варти знову стукає в екрани ваших гаджетів та телевізорів з випуском новин. І одразу про актуальне порушників правил зупинки та стоянки. Доброго ранку. Біля Укрпошти без порушень. Далі йдемо, бачимо авто. Зараз поспілкуємось. Поспілкувались, переконали не порушувати. Цей залізний кінь був без власника, тому попередження на лобове скло. Цього керманича від додаткових витрат врятував щасливий випадок. Наші небайдужі громадяни передали в муніципальну варту знайдений номерний знак від автівки. Та мій звісно. аби річ була передана справжньому власнику, пересвідчились в наявності відповідних документів. Дуже дякую за вашу е роботу і оперативність. Саме так діючи оперативно, реагуємо на повідомлення в чаті. Чоловік на підпитку чіпляється до людей. Знаходимо вже сплячого алкоголь. Спрацював як снодійне. Піднімайтесь, будь ласка, чоловіче, вставайте Це постійний клієнт. серед постійних неваляшок, і цей з району сонячної Постійний клієнт сонячний Неоднократно. Приїжджали, піднімали, завозили. Хустка нічого не нагадує. Прийом, прийом, при ньому білет, номер. Правда, цей на студента зовсім не схожий. І знову чат кричить про допомогу захмелілому в районі перемоги. Добре, що і знайомі не цураються допомогти. Жінка його знає, вирішила помочь довести додому. Щоб і ці товариші на підпитку не стали в ряди постійних порушників правопорядку, проводимо бесіду про неприпустимість перебувати в громадському місті в такому стані. Розпиття алкоголя мені розваб не запізняє. Сто сімс для міня я лісне ви так. Ви вже добре випили це щось. Ця пляшка буде зайвою. А якщо все ж мало, продовжуйте свято душі вдома і бажано тихенько. Здається, переконали рейди патрульних це не лише присутність, а й маневреність. Побачили, зреагували. Виходимося на місці. Чоловік відкриває нам. Ворота на щастя запевнив господар полум'я погашено. Мужчина на від допомоги відказався, все сам потушив, сказав, що це було самовозгорання. Саме систематичність рейдів патрульних муніципальної варти дає результати. Ми бачимо, нас бачать, і це спрацьовує на збереження правопорядку та профілактику вандалізму. Громадський порядок ніхто не порушив добре. Наразі знаходимося у парку Пушкіна. Усе добре. Усі рослини на місці. Люди також відпочивають. Громадський порядок ніхто не порушує. Вже інший окрас має вечірнє патрулювання з зорями та світлом ліхтарів. Знаходимося в сквер Пушкіна, за крім театром про атмосфера. Все спокійно, абсолютно нікого немає. Патрулюємо далі. Перевіряємо на факт негативних елементів, які вживають наркотичні речовини. Нікого підозрювали не вилено. Все спокійно, потолюємо наше місто. Далі аж ось і руйнівники міфів про безнаказаність розпиття алкоголю в громадських місцях. У пляшках переконані муніципали – не лимонад чи ситро. Вживання алкогольних напоїв в громадському місці. Заборони я розумію, а ви нас знімаєте? Точніше фіксуємо правопорушення навколо ж діти. Тут ходять діти, вони бачать, який приклад ви припадаєте для, О, добре, для молоді. Розумієте. розумієте це? Да, так. А тут в громадському туалеті молодь явно шукала не місце справляння потреб. Да, стойте, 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 Куда ви біжите? Що, що ви робили там? <різь> просто Курили? ні, ні. А що там <різь> просто нас прихол. Мальчикам скучно живеться. А так і не скажеш, що тільки хлопцям, дівчата ж підстать. І знову історія про те, як люди залишаються сам на сам зі своєю старістю через брак уваги та турботи ця бабуся шукала розради серед випадкових перехожих з проханням набрати сина по телефону. І ця історія повторювалась неодноразово. Зазвонилася з її. Сином він каже, що таке кожен день та цього разу за словами бабусі телефон подсупили нечесні хлопці. Просила людей, я ще сама плохо розбираюсь. Просила посмотрите, що постійно збрасили. А та схватив що у вас? я говорю так і так збрасує. І в кармани. пішов. сина сповістили. Запевнив, що все з'ясує. Можливо, сам факт крадіжки мама вигадала, сказав він. І це знову ж через брак уваги. Наборіть своїх стареньких, нехай вони почують вас, а ви вислухайте їх. Будьте на зв'язку з близькими. Часто і завжди відповідально, і на всі сто з розумінням ситуації патрульні відгукуються на допомогу екстреним службам, які рятують людей. Тут завданням було допомогти перенести лежачого хворого в спецавтівку. Фіду. Беремо за ручки і піднімаємо. Я колеса ставлю. Подимаємо вище, вище. А тут подивіться на екрани уважніше. Автівка, керманич і руйнування паркану біля приватного двору. Можливо, я помиляюсь, та водій неадекватний. Мама, шо, извините. Как і Как ви вы що что натворили. Ні, ви не виїжджаєте отсюда. Стоп, Я в полицию. І було за що? Ось він негідник. А тепер увага! Відеофіксація моменту наїзда, під'їхав, судячи з руху, некверезий, збив і майже 20 хвилин лагодив колеса під парканом чужого будинку. Сподіваючись, що це зійде йому з рук. Та не так сталося. Усі ваші злодіяння зафільмовано, що буде беззаперечним доказом в поліції. Патрулювання в години тиші направлено якраз на збереження цієї самої тиші в спальних мікрорайонах. Вулиця перемоги 19, порушень громадського порядку та комендантської години на даний час не виявлено. Особливість такого патрулювання це спільна робота муніципальної варти та національної поліції. Забезпечуємо охорону громадського порядку. Та виявлення осіб, порушуючих комендантську годину. Серед останніх викликів, з якими довелось зіштовхнутись комендантському патрулю, пошук неповнолітніх втікачів з дому. Селами муніципальної варти проводяться пошукові заходи малолітнього Яценка Едуарда. Ця історія добре закінчилась дев'ятирічного Едуарда знайдено. Та ось батькам хотілося б нагадати, що відсутність контролю та нестача виховання подекуди турботи і навіть любові до власних дітей може призвести до подібного. Цей порушник комендантської години вже того віку, що відповідає сам за себе. На місцевий з кіровоградщини навчається в екермані, та ось адресу проживання і навчання. Не пам'ятає. Такий молодий, а вже проблеми з пам'яттю. Ви Ну, квартиру знімаю, я не пам'ятаю. Ну тут ви там в Олександрії домашній адрес є? Є. Я його не пам'ятаю. Я з пам'яттю проблеми. Ну, не пам'ятаю. А в професійному ліцеї вчитесь за яким фактом. А у відповідь тиша. Цей порушник збирач не потрібно. Каже, що саме час для полювання на мотлох бо є ті, хто викидає негабарит в пітьмі, бажаючи залишитись невидимими. Ви уважили вже нічого. Да, Головне, щоб там мідь була. Тож холодильник. А холодильники бувають э, в компресорах алюміній випадає. Ось вам і відповідь. Причина запізнення цього зустрічного затримався в гостях. Я йду з гостей, не можу дойти додому, а стало з дивився Ви на лесі проживаєте? Да. А є якийсь документ, досвіряючи річність? Щоразу спитають у вас патрульні, якщо ви порушили вимоги комендантської години. Невинні такі контроль за рухом автотранспортних засобів без поважних причин на це. І наявних перепусток рух з 24 до 5 години ранку заборонено. Робота інспекторів і патрульних муніципальної варти. Це служба день і ніч для вашої безпеки. Тому, якщо є хоч якась загроза цьому, телефонуйте. 068 861 49 48. Завжди ваша муніципальна варта.